Ну, я на каву закинути. Ну ладно, я покажу, як воно готовиться ще, блін, а ви будете в шоці. Так, давайте засипемо. Є ось, до речі, отака ложечка в комплекті, якщо що. Для кави, щоб висипати. Але мені це не треба, бо в мене є і поінтересні штука. Я напряму висипаю. Зараз вам покажу. Чикс. Відкривається воно, ось, бачите, ось оці стоять. Воно прорезинене, ось, бачите, резина така. Е, шумоізоляційна, кстати.